Президент Зеленський оголосив масштабне перезавантаження енергетичної сфери, які рішення прийнято паралельно. Хороші новини від послів країн Великої Сімки вони підтримали главу України у його готовності сприяти розслідуванню корупції в енергоатомі. А тим часом російська пропаганда запускає нову хвилю фейків, намагаючись розхитати ситуацію всередині нашої країни. Усі деталі далі. Підпишіться на фабрику новин, і ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський оголосив про запуск комплексного очищення та оновлення системи управління енергетичною сферою. Про це глава держави повідомив у своєму офіційному телеграм-каналі. Згідно з заявою президента, уряд має невідкладно подати до Верховної Ради законопроєкт про оновлення складу національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Він пише. Друге оновлення керівництва Державної інспекції ядерного регулювання та Державної інспекції енергетичного нагляду. Тим часом посли країн Великої Сімки привітали заяву Зеленського щодо готовності сприяти розслідуванню корупції в енергоатомі. Про це йдеться у дописі представництва G7 в Україні. Також вони натякнули, що незалежно від корупційного скандалу країни-союзники продовжать підтримувати енергетичну стійкість України на тлі російських атак. А на фоні цього з'являється ще одна резонансна інформація. Втрата енергосистемою понад 400 МВт потужності через корупційне скасування ремонту турбіни на Хмельницькій АЕС стала однією з ключових причин багатогодинних відключень світла по Україні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За словами нардепа, скандал пов'язаний із другим блоком Хаес, який із березня 2022 року працює лише на 50-60% від номінальної потужності. Причина не із лопаткою турбіни у березні 2023 року. Енергоатом оголосив тендер, який згодом скасував, пояснюючи це відсутністю коштів. Тим часом видання Financial Times пише, що українські політики готуються до подальших викриттів набу, зазначається, що вони можуть ще більше нашкодити найближчому оточенню президента Володимира Зеленського. А паралельно російська пропаганда активізувала вкиди. Один поширюваний ворогом фейків, нібито через корупційний скандал, західні партнери починають один за одним від нас відвертатись. Зокрема, пропагандист Юрій Подоляка видав таке: змушена цитувати: лідер Угорщини Орбан своїм недбайливим колегам не перестає повторювати. А я ж вам казав: як наслідок гроші Києву, ніхто, крім Німеччини, поки не поспішає давати виділення траншів, окрім найнагальніших, поставлено на паузу. Ще один фейк запустив екснардеп, а нині сенатор Росії Андрій Деркач. До слова, за даними НАБУ, офіс, який належить саме його родині, став центром операції з легалізації грошей у справі щодо корупції в енергетиці. Отож, він вкидає таке: цитую. НАБУ та САП нанесли удар першими, випередивши планований удар СБУ по них приблизно на три дні. А крім того, він заявляє, що тиждень тому данцям стало відомо, нібито компанія Firepoint без попередження продала технології виробництва зброї спільно з часткою в компанії арабським інвесторам. Однак варто наголосити, офіційні та верифіковані джерела такої інформації не повідомляли, тому не довіряємо ворожим ресурсам. Окремо, ворог та його кишенькові пропагандисти розповсюджували новини про нібито мітинг у Києві за відставку Зеленського та проти корупції. Навкиди відреагували зокрема наші військові. Телеграм-канал Брати Яковлеви» чітко заявив, хвора особа намагалася зробити майдан та разом з росіянами закликала українців виходити. А вже ж типу проти корупції. А по факту хотіла дестабілізувати країну. Не вийшло, українці не дурні. Боротьба проти корупції та росіян це обов'язок, але він не повинен грати комусь на руку. Військовий Андрій Кулібаба також зазначає. 8,5 тисяч репостів, 33 тисячі лайків, заклики від царьова дмитрука та інших персонажів прийти на майдан. А результат на фото. Ці репости і лайки ось так виглядає світ ботів і реальність, яку хочуть показати всі налаштовані проти України. А коли знімаєш накрутки, ботоферми і російські сіточки, ось так виглядає їхній справжній мобілізаційний потенціал. Друзі, що думаєте щодо почутого ви, напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Давай говоримо ось цю корупційну історію, тому що щодня ми в якомусь серіалі, бо реально щодня з'являються якісь подробиці. Хтось кудись виїхав на ВІП таксі, як про мінчася сьогодні пишуть. Потім хтось комусь передав гроші, потім плівки з'являються, потім ще щось. І, і, і до чого все це нас веде? Тобто, до посадок, до жорсткої реакції, до дестабілізації в країні. Бо я вже чую, якісь там майдани, хтось збирає, наприклад, да? або там ну, західна реакція, наприклад, ми ризикуємо втратити якусь допомогу. Ну, реально перетворилися на проблему. А може нам це так показують, не знаю. Але це ну, ганебно, дійсно, це ганебно. Але до чого все це веде? Тобто, який в кінці нас всіх очікує результат цього всього. Ну, так це вже було вже. тривожне відео. Крики стогони, Набу важко працює, потім нічим закінчується. Відпускають Злашевського, відпускають е, Кауфмана особисто, їх обробляє Клім'янка та голова САП та Набу, як свідчить цей бронєвіцький колишній цей е, прокурор САП. Е, нічим не закінчиться. Я серіал, ну тому що серіал, там фактури немає. Я не побачив фактури конкретики, так Там ще більше ти почекай. Зараз ще буду запитання, як вони це записували. Зараз адвокати будуть записувати, чи мали запитувати, що мало право взагалі е проводити прослуховування, який ви спосіб робили. Тому що у нас чого. Завжди... Слухай, у нас же була така історія, пам'ятаєш з цими детективами набу раніше, коли. Е Поза ну я не знаю, як сказати, не поза поза законом, поза кримінальним кодексом також це робили, і тоді на багато справ це вплинуло, тому що потенційні но, корупціонери вони, вони просто позбавилися відповідальності. Но, а ні, я просто скажу, хто не знає порядок. Так просто от, ткнути за е, цього е, прослушку не можна. Це стосується всіх правоохоронних органів, так. Тобто, ти повинен отримати дозвіл у, суди, у суді, там є спеціальні суда, там на секретне справи і все інше, так? Ти говориш, мені там треба там отам, отам провести суду до цієї людини, це не називається негласне слідчі дій. Там тобі говорить, окей, ти шарашиш, і ти все це. Якщо ти без цього робив, приходять адвокати, дивляться на це, говорять: це незаконний спосіб зібрано. Суд говорить, що. Незаконний спосіб, і воно в якості доказу не приймається. Це вже було неодноразово, на, на, на набу там це і так і займається. Те, що я зараз побачив, ну набір якихось а, а, слів, да хтось там щось комусь щось обговорював. Документа це все це все слова без конкретних документів, фірм, виконавців, все інше, це просто білі -бірда. Тим більше, коли вони починають смусувати хто з ким спав, це просто вже огидно. Ну просто вже огидно. А ось чим закінчиться, нічим не закінчиться. Да? Якраз я вважаю, що питання було провокації, а не, а не дослідження конкретних доказів. От дивись, хоча б одна, ти, ти хоч, спостерігав, хоча б одна наші правоохоронні органи, хто небудь так себе поводиться, як набу. Ні. То, що бачив, що ПСБУшники сиділи, розповідали до затримання підозрюваних, до того, як взагалі що починається до судового слідства починали розповідати, як вони знайшли якогось там папа, наприклад, московського патріархату, як вони важко працюють, як і, і його прослуховування і все інше. Це розкриття матеріалів, справи. Я вважаю, що це питання було провокації. Головне. Ніхто нікого досліджувати не збирався. Міндіша відпустили. Зробили це НАБУ. Далі. Міндіш рошук не поданий. Ти що розумієш, якщо все український рошук не поданий, то ти міжнародний прошу його не поданий. Далі. Не арештоване його майно. Ну, от я по конкретиці. Іду, що це просто якась лабуда. Просто якась лабуда. Я вважаю, що це була провокація, не виключаю, що в інтересах російських спецслужб, чому? Дивись інтенсивність ударів по території Росії. Удари йдуть, йдуть. Я думаю, що росіяни розуміли, що українці вже близькі до ударів по цьому по портах новоросійська. Да? Хотіли якесь збурення зробити, використовуючи цю справу. Для того щоб не встигли бити ще по території Росії. От дивись, що СБУшники рознесли порт Новоросійська і там цей, цей термінал. Ну, це мінус 2%, мінус 2% світового експорту. Мінус. Шикарна історія, да. Я вважаю, що це з цією метою було зроблено, щоб тут викликати збурення, щоб пішли зносити владу, і так далі. Не вийшло, тому що це. Ну тільки там вон там, які бігаються, антикорупціонерка, барабка як, Бараб, як, якась там бігає. Барашова, Барабашова Я вже забув. Там їх купа цих антикорупціонерів. За дивним збігом обставу, виходить на Вінський. Починає говорити, що тут стрілочники, давайте зносити Зеленського. Я тут, знаєте, не є фанатом влади. Я говорю питання стабільності. Я хочу, щоб у нас були удари по території Росії, які організовуються. Одразу ж царьов. Давайте підтримуємо українців на Майдані. Вся ця Шушера. Одразу ж атака на фаерпойнт, яке виробляє ракети і дрони. Бігає цей Железняк. Ти хто, ти на кого працюєш, що тебе тебе цікавий так, виробник ракет? Чи по старій пам'яті, коли ти працював в російській в російській компанії з 10 по 14 років. Завдання пішло, тому я вважаю, що це абсолютно провокація, завдання якої не розслідувати. Якщо ви хочете розслідувати, це треба робити тихо. Спокійно, взяло і так далі. Далі в енерго чомусь керівництво енергатом звичайно, не до чого. Як виявляється, ти там бачив керівництво енергатому, да? я теж не побачив. Звідки ці гроші, які показані, не зрозуміло. Тому що коли проходять обшуки, хто не знає, гроші розпаковуються, викладаються, переписуються кожна купюра. Що це за валізи з грошима, чи вони більш на одному змінку навіть замазані номери на купюр. Це що, реквізит з іншої вистави? Тому я вважаю, що це нічим не закінчиться взагалі. Міндіча якщо якщо надай, дуже ймовірно, якщо навіть притягнуть в Україну, обслужать як злачевського тобто по, по ВІП програмі відпустять, що на БУСА вже активно до цього робило? Тому я поки не буде змінений склад на Бута Сап, там не прийдуть в першу чергу, хто там люди з армії, які відслужили, які не можуть вже за станом здоров'я воювати, ці люди не будуть терпіти корупцію, не будуть грати в ці ігри, тому що вони втрачали товаришів, вони бачили, що таке кров і все інше. А не ця Шушера, яка нам тут влаштовує постійне шоу на ще на замовлення по російських спецслужб. Тому я хочу бачити конкретний результат. Нічого я тут не побачив, те, що Галушенко пов'язаний з Деркачом, взагалі деркач сидить в енергатомі 20 років, хто не знає. Він ще, ще всіх цього кучми там сидить. Ну він же ж син колишнього голови служби безпеки, який. генерала. Генерала, да, який ще при кучми був, вони ж на южмаші там працювали. Mm. Uh, вот. uh, те, що Галущенка пов'язаний з Деркачем, теж не таємниця. Він відомий експерт куртів. Uh, давно вже повісив, що 10 у нього статей. Є можете подивитися у нього на Фейсбуці, ще 2 чи 3 роки тому показував, як це все готувалося, як здавалося Запорізька АЕС, все інше. Що відомо було? Відомо, і саме зараз, коли Україна інтенсивно б'є по території Росії, да. Інтенсивно б'є по території Росії на удари, раз там тут починаються атаки. Ні, я розумію людей, що у нас взагалі парадоксальна ситуація в нашій країні. Ну ідіотська, але парадоксальна.